Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Читаю стрічку новин. Крим є частиною Росії, тому клуби з півострова, футбольні клуби мають грати у російському чемпіонаті. Про це заявив колишній гравець київського «Динамо» Анатолій Бишовець, який народився саме у столиці України. Далі цитата: якщо на сьогодні Крим є частиною Росії, то, звісно, місцеві клуби повинні грати у російському чемпіонаті, заявив Бишовець. Ось така сумна новина від колишнього київського динамівця. А ми хотів я, щоб подивилися ще одне відео саме про події на Сході і взагалі про перспективу наших стосунків з нашим північно-східним сусідом на Луганщині та Донеччині. Ігор Стрілков дав інтерв'ю головному редактору журналу «Русский дом» Олександру Крутову, де він передрікає війну Росії проти всього західного світу. Давайте подивимося це відео.
Что ожидает Россию сегодня?
Война. Если выразиться коротко, война, не факт, что эта война будет как бы в самой жесткой форме, но воевать придется, в том числе и оружием. В этом никаких сомнений у меня нет. В этой войне мы либо победим, либо проиграем, мы, но мы все равно очень сильно изменимся в ходе этой войны.
А война предстоит с кем?
Фактически я могу сказать, что против нас воюет, воюет, намереваясь нас разделить, разграбить и уничтожить просто как страну, воюет вся западная цивилизация, как она себя понимает. Когда у нас пытаются сделать разделение между Европой и США и говорят и пишут о том, что Европа якобы имеет некие отдельные ценности от Соединенных Штатов, имеет другие интересы, исходят чисто из материалистической точки зрения. Но ментально-то они одни и те же. Ментально европейцы и американцы идут по одному и тому же пути, за исключением мелких нюансов, они все преследуют одну и ту же цель. Кроме э, вот именно идеологических разногласий, они стремятся от нас получить вполне реальные материальные выгоды. Для того, чтобы продлить свое существование, повторяю, свой золотой век, им нужно срочно разграбить какую-то крупную страну.
Так, общественний діятель, терорист і вбивця, я вважаю, Сергій, о, перепрошую, Ігор Гіркін, справжнє його прізвище.
Що у п'яного на умі, ой, навпаки, да? Що, що у тверезого на умі, то у п'яного на язику. Що у Путіна на умі, то на язику Гіркіних і їм подібних. Ми бачимо, що от кремлівського господаря остаточна шиза, він, по суті, розпалює Третю світову війну.
Ну, але це тоді страшно, Костянтине. Чи зараз готова Росія справді воювати проти всього західного світу і чи є, чи є такий намір?
Ну, смотрите, последним, чем закончилась холодная война, это было появление так называемой теории ограниченной ядерной войны. То есть, ну, это не российское изобретение, вот, это было придумано в Соединенных Штатах Америки. То есть там <clears throat> некоторые военные аналитики пришли к выводу, что, возможно, в ходе конфликтов какой-то, какой-либо такой средней интенсивности возможно применить ограниченное ядерное оружие.
Вот. Холодная война закончилась, как мы помним, Восточный блок распался, социалистический, да. Вот. Но теперь эта теория положена Российской Федерацией в основу своей доктрины. У них в доктрине четко записано, что при определенных условиях угрозе их национальным интересам, а э, понимание их национальных интересов может все что угодно быть. Это и угроза э, со стороны пингвинов в Антарктиде, понимаете, это, ну, они могут придумать все что угодно, да.
Вони можуть вдати, в такому випадку вони, вони можуть вдарити першими.
Вот, это, вот этой штукой он сейчас и э, пытается шантажировать, надеяться на э, то, что он выиграет. Э, просто он считает оппонентов э, западный мир, вот Стрелков сказал, да, что нам придется воевать с западным всем миром. Путин считает западных лидеров просто неспособными, да, сил спинить.
Відповісти йому гідно. Олесь, не треба
Тим більше він
Я вам скажу,
коментувати це.
бачить таку вялу реакцію Заходу на події в Україні, що, в принципі, посилює його шизу.
я, я вам скажу, що, дивіться, я, я,
Він думає, що от так як наша влада здає без бою, е, здала без бою Крим, фактично без бою здала Донбас, затягуючи все з мирними переговорами, він думає, що він на Америку так попреться, вони...
Так і західний світ здасть свої території.
значить, я, я прочитав одну з книжок колись, як нацизм прийшов до влади.
Зрозуміло.
А, йде мова про короткий період життя, з дев'ятнадцятого року по тридцять третій, чотирнадцять років. От хто думав там в двадцятих роках в Німеччині, що вони е, зроблять е, концтабори, що вони будуть спалювати євреїв живими, да? Що вони будуть винищувати мільйони населення. Всього за чотирнадцять років населення було зазомбовано пропагандою і саме проголосувало за нацистів при владі. Нагадаю, що це приблизно той самий термін, який Путін при владі. Той самий термін. Він з дев'яносто дев'ятого року. При тому, що зараз посилення інформаційних технологій, при тому, що зараз вже, окрім газет і радіо, додалося величезний вплив телебачення, і зомбування російського населення, там же не один оцей Стрілков Гіркін, не один цей подонок Пореченков, ні, їх вже мільйони таких, які готові воювати проти України, проти всього Заходу. Вони готові для цього паски прикручувати, для того, щоб відстоювати псевдо свої цінності, там православні, чи які вони там е, вважають, і воювати з усім світом. Плюс у них шизофренік-керівник з ядерною кнопкою. Тобто реально це небезпека для всього світу, для всього цивілізації. І, на жаль, світ, на жаль, світ цього не усвідомлює досі, і вони не готові поки що надати всі гарантії підтримки України.
Путін з ядерною кнопкою – це обіз'яна з гранатометом, це по-справжньому страшно.
А Путін, якщо він проковтнув би Україну, він би пішов би далі не лише Естонію, Латвію, він пішов би і Варшаву, і далі. Тому е, єдиний шлях – це повністю економічна блокада, як Північної Кореї. Та я розумію, що це на кону сорок мільярдів товарообігу, який у величезних компаній іде з Росією, але іншого шляху нема. Припинити взагалі економічні стосунки з Росією, тобто економічна блокада, і це єдиний шлях до порятунку.
Дякую, Костю.
Я насчет ядерной кнопки. <clears throat> Состояние российской ядерной кнопки на сегодняшний день вызывает У ряда специалистов довольно много вопросов. Э, Принято считать, что Путин является милитаристом, ну, таким завзятым. В течение шести лет последних э, бюджет Российской Федерации, который она тратит на э, так называемую оборону, скорее на нападение, увеличивается год из года. Вместе с тем, э, количество боезарядов ядерных в Российской Федерации при Путине уменьшилось на пятьсот единиц.
А в процентах, відсотках скільки це?
Ну, там сейчас у них чуть больше двух, двух тысяч э, боезарядов осталось.
Ну, тобто на, на двадцять відсотків.
Тобто на двадцять відсотків.
Да, то есть м, при Ельцине, который, как считалось, что он пьяница там и вообще не управлял государством, э, сейчас стратегические ядерные силы Российской Федерации поддерживались в более-менее м, боеспособном состоянии. При Путине эм, нелетающая булава или эм, моноблочный тополь, которым пытаются там пугать кого-то там э, на Западе. Вот, понимаете, это м, такая э, скорее психологическое давление на, на это самое. Запад просто не хочет рисковать, потому что Западу есть что терять.
Бо достатньо однієї боєголовки.
Да, да, достаточно, да.
Не, не двох тисяч, а однієї, насправді, для того, щоб почалася ядерна війна.
Одной. Не хотят рисковать.
Дякую, друзі. Давайте до приємного перейдемо, до формування коаліції у парламенті. На завершення у нас не так багато часу.
Це приємне?
А що ж тут приємного, якщо ще не сформували?
Ну, принаймні, не про війну я маю на увазі. Е, наскільки швидко коаліція буде сформована, пане Олесю, ну ви, я так розумію, не потрапляєте в парламент, тому можете оцінити це як сторонній спостерігач, який не зацікавлений в процесі.
А, буде дуже швидко сформована, тому що за основними політичними силами, блоком Порошенка і Народним фронтом, стоять олігархічні угруповання, вони зацікавлені в швидкому формуванні уряду і, відповідно, доступі до фінансових потоків. Тому що ми бачимо, що за півроку майданівської влади населення стало біднішими, а олігархи стали багатшими. Вони зацікавлені, щоб це продовжувалося. Тому і уряд, і коаліція будуть створені дуже швидко. Тому тут завдання, от яке треба ставити суспільству, громадськості, щоб існувала ще демократична опозиція. Тому що небезпечно, щоб у нас опозиція була лише проросійська, як зараз намагаються зробити. Всіх загнати в одну коаліцію, всі, ну, з майданівським трендом партії, а буде опозиція лише одна, оце псевдоопозиційний блок.
Ну чому?
Ні.
Буде радикальна партія Ляшка, я так розумію.
От надзвичайно важливо, щоб за межею коаліції існувала демократична опозиція.
Радикальна партія, можливо, війде до коаліції, але за певних умов.
Інакше будь-яка влада, вона має здатність жиріти, нахабніти. І дуже важливо, щоб була конструктивна критика, але з демократичного боку, для того, щоб спрямовувати владу в необхідне русло. Ну хоча б, щоб почали хоч е, якісь мінімальні реформи.
От якраз з нашого боку і буде конструктивна критика в будь-якому випадку чинної влади. Разом з цим, у нас дуже важка ситуація в державі.
Ви можете увійти в коаліцію ще чи ні?
Можливо, е,
Але Ляшко сказав, що він ні, його цікавить побудова фракції партії.
нас не цікавлять посади, і він про ви трошки перекручуєте його слова, Єгор. Е, ми, у нас дуже важка ситуація в державі. І коли горить хата, то все одно якого кольору відро, щоб загасити пожежу. Ми готові. Ми розуміємо, що нам політично вигідніше бути опозиційною фракцією, критикувати найлегше, і ми це найкраще вміємо. Але в Заради України, заради нашого народу ми готові йти в коаліцію, не претендуючи на жодну посаду, а для того, щоб вона якнайшвидше була сформована за ряду певних умов. В першу чергу це збереження територіальної цілісності і єдності нашої держави і визволення окупованих територій. Для нас неприпустимо бути в коаліції з тими силами, які визнають Л Н Р, Д Н Р, там я не знаю, що буде далі, Васильківська Народна Республіка чи як. Е, також нашими умовами є там е, збільшення соціальних стандартів, зниження пенсійного віку для жінок, заборона продажу землі сільгосппризначення, це технологічна модернізація економіки. Ми ніколи не будемо жити нормально, поки наша виробнича галузь буде сировиною, а не виробничо і е, інноваційною, якою ми воліємо, щоб вона була.
Андрій, час. Дякую, Альона. От «Батьківщина» багато кажуть, ніби Юлія Володимирівна сказала, що вона готова, але за яких умов і чи можете ви опинитися в опозиції?
Ви знаєте, угу. Угу. Ви знаєте, ми весь час говорили, весь час ми говорили, що вибори пройшли, і от зараз реальний час єднатися. Давайте все-таки забудемо вже передвиборчу риторику, і зараз треба об'єднуватися. Ми зараз, на жаль, бачимо, коли два там найбільших табори, дві найбільші фракції в парламенті, які будуть, вони трошки перетягують там ковдру, да, один запрошує всіх, інший запрошує всіх. Ми все ж таки сказали, так само, як Радикальна партія, до речі, що ми не ставимо умовою нашого входження до коаліції жодних посад і жодних портфелів. Ми ставимо умовою дійсно чотири принципи, це там наші традиційні принципи, і більшість з них розподіляють, ну, розділяють демократичні сили, а до того ж для нас важлива процедура обрання все ж таки от нового уряду, і це має бути прозора процедура, і для нас дуже важливо, щоб до коаліції не війшли ті, хто голосували за злочинні диктаторські закони шістнадцятого січня. Тобто це ті принципи, з якими ми йдемо на переговори, і ми дійсно готові, ну, не просто об'єднуватися, ми про це говорили весь час. Тобто ми вважаємо, що зараз, ну, не можна бути роз'єднаними, це фактично найбільший буде зараз козир для Путіна, от і все.
Альона догадала дуже правильну річ. Щодо законів шістнадцятого січня, зараз може відбутися акт національної ганьби. Сфальсифікувавши вибори на одному з округів Донеччини, трошки більше тисячі людей роблять начебто депутатом Юхима Звягільського, який голосував за законопроекти шістнадцятого січня. Робить це Кремль, і це, я абсолютно певен, одна з таємних умов домовленостей Путіна і Порошенка, щоб не допустити відкриття сесії найстарішим депутатом, обраним законно. Таким є пан Юрій Шухевич, обраний від нашої радикальної партії. Саме він має відкривати сесію парламенту, якщо це інакше цей парламент не матиме не те, що моральної легітимності, він не матиме легітимності юридичної. Як це так? Кинули тисячу бюлетнів на окупованій території і Звягільський депутат. Добрий день, приїхали.
Ну там півтори тисячі, по-моєму, за нього проголосувало. Друзі, в нас мало часу, фінальне слово, будь ласка, Альона.
Фінальне слово дуже швидко. Я хотіла ще сказати, що я як молодий політик, для мене дуже важливі саме от ті принципи, які я зараз озвучила. І ми сьогодні з різними моїми колегами з різних фракцій, це і з фракції та Мустафа Лещенко, і з фракції Петра Порошенка майбутньої, і з Народного фронту, і з інших фракцій. Фактично ми сьогодні зробили прес-конференцію і сказали про те, що дійсно революція гідності має піти у парламент гідності, і гідність має бути ключовою тут позицією і в розподілі посад, і в коаліції, і в політиці майбутньої держави. Ми цю заяву зробили і попросили фактично, ну, формувати саме коаліцію на цих принципах, на яких був Майдан.
Дякую, Oles Dony.
Хочу сказати, що після того, як вигнали регіоналів і комуністів після Майдану, Всі, весь інструментарій регіоналів і комуністів почали повторювати майданівські депутати. Кнопкодавами стали Іванчук і компанія. Андрій Іванчук, якого називають гаманцем Яценюка, став... Журналісти його спіймали.
Пане Олесю, ну давайте, тут немає просто Іванчука,
Ну це знають всі,
Журналісти, журналісти його
Яценюка, і тому...
має підприємства.
спіймали за те, що він за п'ять чоловік голосував. Значить, зараз буде конкретний зараз тест. Зможуть ці депутати, які говорили про якісь цінності, які говорили про демократію, зможуть вони хоча б не кнопкодавити. От якщо вони будуть кнопкодавами, взагалі можна ставити хрест. І потрібно, очевидно, що говорити тоді буде про перевибори нового парламенту. Але зараз, на цей момент, я говорю про необхідність демократичної опозиції. Якщо її не буде в Верховній Раді, значить вона повинна бути поза межами Верховної Ради.
Дякую, Андрій Лозовий. Коротко, у нас мало часу.
Ну, е, на жаль, я не думаю, що цей парламент стане парламентом гідності, це парламент ганьби, тому що після того, коли пролилася кров героїв Небесної Сотні, в той час, коли ллється кров наших героїв на війні, до парламенту пройшов оцей так званий опозиційний злодійський блок, де депутатами поставали Льовочкін, Новінський, шестерки Ахметова, інші ватники. Самовисуванцями багато е, учасників п'ятої колони Кремля стали. Багато тих, хто тупо покупляв округа, як молоток, поставали депутатами. Тому задача молодих депутатів. Так пройшло дуже багато достойних людей. І Альона Шкрум, і Ігор Луценко, і Дмитро Лінько, комбат Святомир.
Час, Андрій.
Дуже багато достойних людей. Наша задача не дати е, цим вчорашнім, не дати регіоналам, комунякам і всі ці сволочі, на руках якої кров наших героїв, розправити плечі. Ми повинні бути, як от щука, ганяти тих жирних карасів.
Дякую. Не допустити реваншу, зрозуміло. І Костянтин Машовець щодо військової складової, що нам чекати найближчим часом на Донбасі?
Украина стоит сейчас перед новым этапом новых испытаний. Э, Власть политически определилась в стране. Вот наступает э, очень ответственный период, и в том числе в военном отношении. Э, Во время агрессии это выходит на первый план. Э, Украине придется уже в ходе отражения агрессии создавать э, боеспособную, эффективную систему национальной безопасности и обороны. Потому что сейчас в том состоянии, в котором она находится, м, ну, много проблем, много вопросов. Она, м, да.
Ну, дякую. Я дуже сподіваюся, що це питання всієї обороноздатності зможе вирішити такий новий парламент, який буде працювати по-новому, не кнопкодавити, думати про людей. Адже, як сьогодні от Джефрі Паєт сказав, що головна проблема і загроза української державності не зовні, не з Росії, ні десь від якогось ополчення так званого, а від внутрішньої корупції. Будемо разом проти неї боротися. Це була «Година Че» в прямому ефірі каналу «Еспресо». Зустрінемося, як завжди, вже у понеділок о двадцятій нуль нуль. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім, до побачення.